Місяці розлуки, після яких міцні обійми та сльози щастя. Саме так вже третій рік українські діти зустрічають своїх батьків з фронту. Сьогодні, у третю неділю червня, в Україні відзначають День батька. Як це бути татом під час війни? Дивіться в сюжеті.
На ці відео без сліз дивитися неможливо. Такі сучасні реалії українських сімей. Діти зустрічають батьків з фронту.
Земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких.
Від початку повномасштабної війни чоловіки стали на захист держави. І тепер зустріч із татом для дітлахів стає найбажанішим подарунком.
Її обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш.
Тато, ти коли приїдеш?
Таке запитання постійно чує від своїх дітей Ігор. Він військовослужбовець. Від 2014-го боронить Україну. Вже 2 роки бачить своїх трьох синів лише під час відпустки.
Тосі, тосі, свині в горосі.
Тато приходиться пояснювати, що так, я приїду, і головне, що я після цього повторюю, що я вас люблю. Це дуже сильно пригнічує. Старший син, статури він моєї. Я дивлюся, як він на очах виростає, коли я відсутній, і мене це пригнічує, тому що я не можу бути біля нього і не можу передавати свій досвід, да, життєвий.
Зв'язок із дітьми Ігорю доводиться підтримувати онлайн. Мають спільний чат у соцмережах, де обмінюються повідомленнями, що і як в кого відбувається. Військовий каже, дітям пояснив, що на фронті він заради їхнього майбутнього.
Наскільки б тато не був би винуватий тим, що його немає зараз біля його синів, ці слова «я тебе люблю» і якісь дії, да, там подаруночки якісь такі там пересилаються. Пояснюю, що я знаходжуся там, де на сьогоднішній день потрібно, щоб я був. Інакше, якщо я тут не буду, і такі, як я, тут не будуть, тобто українці захищати свої кордони, то відповідно зло, яке знищило міста на сході України, окупувало Крим, прийде до нас в домівки.
Він обняв мене, злякався і спитав, що це за дядько.
Так про батька запитав син Аліни, якому 3 роки. Чоловік Аліни пішов до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. Тож важку місію пояснити, де тато та чим він займається, жінка взяла на себе.
Зважаючи на вік дитини, і для дітей це дуже абстрактні поняття життя, смерть, війна. В нас дитина думала, що тато на роботі. Це була така робота. Чоловік в мене за 2 роки був вдома двічі.
Раз 7 днів, раз 5. А ми їздили з дитиною туди кожного місяця, місяць-півтора, тому у дитини хоча б залишаться зараз спогади.
З власного досвіду жінка розуміє, одна з проблем українських сімей під час війни – це пояснити дитині, чому її тато не вдома. Тому написала книгу про татусів-захисників, де відповіла на всі запитання дітей про війну.
Ця книжка починається зі слів моєї дитини, яка говорить, що ми раніше з татом проводили дуже багато часу разом, гралися, ходили на майданчик, але одного дня почали лунати дивні звуки, як виявилося, сирени повітряної тривоги. Тато вдягнув дивний зелений одяг і став з'являтися вдома дуже рідко.
Чоловік Аліни та батько її сина вже ніколи не повернеться додому. 6 червня, за декілька днів до виходу книги, він загинув.
Це ось останній день, коли я намагалася йому дзвонити. І ось тут уже навіть коли я знала про те, що він загинув, але ще в першу добу була якась надія, що, можливо, він поранений і десь виповзе. Як про це сказати дитині, я поки що думаю. Думаю, буду говорити, як є, буду говорити, що тато герой, що тато тепер завжди поруч, завжди оберігає, до нього можна звертатися, просити допомоги.
У таких випадках психологи радять казати дитині правду.
Пояснити, спробувати, але враховуючи індивідуальні особливості кожної дитини, пояснити про те, що, знаєш, на жаль, на війні постійно гинуть люди, забирають людей. Тато твій теж залишиться там. Його вже з нами немає, нам дуже сумно і тобі може бути сумно. Тобто тут важливо, що треба розділити емоції дитини. Важливо про це говорити, наприклад, зранку, тобто не ввечері, не на ніч, зрозуміло, тому що дитині треба час для того, щоб дати цю емоційну реакцію.
І найважливіше – нагадувати дитині, що її батько – герой, і пам'ять про нього залишиться назавжди. Каріна Шевченко, Яна Лимаренко, Віталій Залевський, Олександр Лісовий, 5 канал.